Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні побачив одне цікаве відео українського телеведучого і шоумена Олександра Педана. В цьому відео він звертається до українців, які кажуть: "А що нам дала держава, щоб я за неї воював?" І от він каже: "А що ви дали державі?" Тобто, якщо ви вимагаєте від держави якісної освіти, якісної безкоштовної медицини, то будьте ласкаві, платіть податки. І тут в чомусь я з ним згоден, тому що має бути рівноцінний обмін. Ви платите податки, ви маєте право вимагати від держави. Тобто, виходить, якщо українці не платять податки, вони не мають права нічого вимагати від держави. При цьому, коли починається війна, приходить до українців держава і каже: ти зобов'язаний іти і воювати. І там ніхто не питає, давала щось держава українцям чи не давала. Ти зобов'язаний іти і воювати. І отут я хотів би звернути увагу нашого шановного Олександра Педана, а також всіх тих, хто підтримує таку саму думку. Я звертаю вашу увагу на один такий маленький юридичний документ, який називається Конституція України, а саме 13 стаття Конституції України. І ось що там вказано. Земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключно морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Надра України належать народу України. А тепер скажіть мені, будь ласка, хоч один українець за всю історію незалежності України хоч одну гривню отримав за надра України? Газ, нафта, електроенергія, ліси, вугілля, бурштин, літій, титан. Надра України оцінюються в трильйони доларів. І хто отримує всі ці долари? Правильно, олігархи та депутати. Жоден українець за всі ці роки не отримав ні копійки із того, що належить народу України. А вчені підрахували, що якби дійсно ці гроші платили українцям, то кожен українець міг би отримати від 2 до 10 тисяч євро кожного місяця. Настільки багата наша країна. А так всі ці гроші йдуть мимо українців. Потім виходять отакі клоуни, як Педан, і розказують, що нема чого вимагати щось від держави, якщо ви не платите податки. Так вибачте мене, є Конституція. І за Конституцією українці зобов'язані отримувати гроші за надра України. А вони розпродаються незрозуміло куди. І ці гроші отримує незрозуміло хто. То якщо держава ні копійки не дає українцям, а лише чекає і каже: платіть податки, і потім ми вам надамо послуги, то з якої радості українці будуть хотіти йти і воювати за цю державу? У всіх тих складних ситуаціях, які були в моєму житті, мені держава не допомогла жодного разу. Жодного. Навіть тоді, коли розбомбили мій будинок, держава сказала: нема грошей, в країні війна. Скільки там змогли, виділили з місцевої територіальної громади. На цьому все. А за ті гроші ні побудувати будинок, ні купити якийсь новий. І живи де хочеш. А держава каже: нема грошей. При цьому десятки мільйонів гривень продовжують закатуватися в дороги, в ремонти і все інше. От саме тому я і кажу, а що мені дала ця держава, щоб я за неї воював? Ну і в кінці, на всякий випадок, якщо мій TikTok знову влада заблокує, друзі, долучайтесь до мого телеграм-каналу, там я публікую ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.